Американський сенатор Том Коттон різко відреагував на оприлюднені деталі мирного плану, наголосивши: єдині реальні гарантії безпеки України – це зброя, а не політичні обіцянки.
That's the real guarantee.
Захід надавав Україні гарантії безпеки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і ми бачили їхню ціну у дві тисячі чотирнадцятому при Обамі та у дві тисячі двадцять другому при Байдені.
You know, the West gave Ukraine security guarantees in nineteen ninety-four under Bill Clinton, and we saw what those were worth the next time we had a Democratic president, Barack Obama in twenty fourteen, or another Democratic president, Joe Biden in twenty twenty-two. Ukraine's security guarantees are how many tanks and cannons and drones it has, not empty promises from more Western leaders.
Гарантії безпеки України – це кількість танків, гармат і дронів, а не порожні обіцянки західних лідерів.
Сенатор різко розкритикував і витоки щодо умов мирного плану, зазначивши, що Україна не може віддати Росії території, які та навіть не змогла захопити, і тим більше ключові оборонні лінії, що захищають країну від нових нападів. Зараз до нас долучається Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! А, пане Євгене, все-таки по тих повідомленнях і заявах, які зараз пролунали в контексті е, мирного плану, цих двадцяти восьми пунктів, про які йдеться, е, з Україною якісь обговорення цих пунктів були зараз, от в останні там тиждень-два, можливо, дійсно під час там поїздки Умєрова до США? Чи це розроблено абсолютно без врахування позиції України з тим, що нам вдасться Київ дотиснути, тим паче на тлі подій, які відбуваються всередині України?
Вибачте, я просто в середмісті київському зараз, і тут трошки генератори додають шарму до мого коментарю. Але є кілька моментів, на які б я точно звернув увагу. По-перше, коли ми говоримо, що це план Трампа, ми, я думаю, помиляємось. Тому що це може бути документ, який доручив розробити Трамп, але сам він, ну, це один з кроків. По-друге, мене, чесно кажучи, якось, ну, здивувало, здивувало повідомлення американських медіа про те, що Рустем Умєров погодив цей документ, ну, перед тим, як його тут у Києві план, пан Дріскол вручив Володимиру Зеленському. Тобто, ну, це виглядає якось ще більш дивним з огляду на те, що е, Зеленський не зустрівся з Віткоффом в Туреччині. Я так думаю, що перше зондування плану було вже туди. Ми зараз будемо бачити низку інформаційних різноманітних вкидів про, про цей план. Але його двадцять вісім пунктів, на мою думку, для України виглядають неприйнятними. І я не здивуюся, якщо цей план був, як вже хтось пожартував, написаний російською, перекладений Google Translate і переданий американцям. Він, на жаль, вписується в логіку адміністрації Дональда Трампа, яка хоче премії за завершення війни. Якщо ми прочитаємо ці двадцять вісім пунктів, ми там побачимо кілька місць, де є про американську вигоду, вигоду, прибуток. Тобто це відповідає логіці Трампа. Це, на мою думку, свідчить, що в цьому плані, в процесі його написання, Росія достатньо вправно використала мануал з управління Дональдом Трампом і запропонувала йому завершення війни, якій, в принципі, не має значення, хто, ну, хто, так би мовити, розпочинав цю війну. Якщо за таким планом буде завершено війну, при всьому запиті на припинення бойових дій, то поняття справедливості для українців, для мільйонів українців, я думаю, воно просто зникне. І ті положення, які ми бачимо, вони виходять з того, що Сполучені Штати довіряють слову Росії. Я не знаю, хто в Україні може довіряти російському слову. Для мене це насправді величезна загадка. І ми зараз будемо перебувати в умовах постійного інформаційного тиску. Мені прикро, що в цих умовах команда Зеленського не йде на внутрішню консолідацію, а намагається грати в царя гори, демонструвати, що ми найкрутіші, ми краще знаємо і нам більше ніхто не потрібен. Це суперечить навіть не законам політики, це суперечить законам фізики. І це для мене особисто надзвичайно прикро.
Пане Євгене, якщо цей план, як ви кажете, принаймні основні його тези, давайте так, вони були розроблені росіянами, перекладені, подані у Штати, то все-таки, можливо, Володимиру Зеленському варто було зустрітися з Віткоффом і якусь нашу позицію демонструвати? Так, як пан Євген зауважив, він серед місті Києва, де гудуть генератори, ми розуміємо, що там зв'язок зникає. Пане Євгене?
Для того, щоб ми могли більш ефективно відстоювати нашу позицію, ми в нинішній ситуації маємо постійно маневрувати. Тобто я не вважаю, що те, що ну, Україна заявила, що вона буде обговорювати, буде вирішувати, це все добре. Але є ще американський таймінг, під який росіяни дуже сильно і вправно зайшли. З одного боку, річниця помаранчевої революції, Революції Гідності, з іншого боку, за тиждень День подяки, де Трамп хоче, щоб йому всі дякували. Тому мене, у мене взагалі викликає подив, чому в цьому е, плані немає зобов'язань для всіх громадян України полірувати російське філе язиком. Адже всі інші пункти, вони, здається, туди вписали.
В цій ситуації які е, кроки має застосувати Україна? Тому що, наприклад, от зараз, того, що я бачу, Росія працює на кількох фронтах, в тому числі Сполученими Штатами там їздять представники російської і не лише російської православної церкви, розповідаючи про те, як Україна утискає там російську православну церкву. Так, знову в нас зв'язок обірвався, на жаль, а хотілося б договорити. Те, що я почала розповідати, на що звертала увагу частина наших там українських аналітиків, що в Сполучених Штатах доволі активно намагаються росіяни працювати і по вектору саме церковному, в тому числі якраз продавлюючи те, що давайте вирішувати ще питання православної церкви російської в Україні, що здійснюється переслідування і так далі. І доволі активно працюють росіяни там. Так, на жаль, не змогли ми договорити з паном Євгеном. Я нагадаю, що на цю тему ми вже говорили, продовжимо говорити, бо ми розуміємо, що від неї залежить наше із вами не просто майбутнє, а безпосередньо наше життя від того, що ж врешті-решт, яке рішення буде прийняте і зі сторони Сполучених Штатів також. Тому ми закликаємо долучатися до нашого ефіру різноманітних експертів, тих, хто мають що сказати на цю тему, тих, хто, можливо, знають більше, аби почути якомога більше різних думок за, проти, якісь серединні. Тому долучайтесь.